Вони не впадають у паніку, а навпаки, актив, активно використовують соціальні мережі, аби висловити свої думки з приводу останніх подій в Україні.
Е, Навіть ті, хто раніше все-таки зберігав нейтралітет, почали висловлювати свою точку зору, і сніданок зібрав думки українських та російських селебретіс.
У своєму твітері співак Святослав Вакарчук обурився діями міліції в останні дні.
Звертаюсь до так званих правоохоронців. Зупиніться, перестаньте знущатись над людьми. Присяга, яку ви приймали, не дає вам права на це.
Співак Валерій Харчишин попереджає про небезпеку у лікарнях.
Вчора мого знайомого онкохворого із набряком мозку лікарі порадили не везти у лікарню, бо заберуть. Маразматичний беспредел.
Кліпмейкер Алан Бадоєв на своїй сторінці у соціальній мережі закликав людей до миру. Він розмістив зображення серця і підписав.
Это простая фраза, которую перед сном я говорю своим детям. Уверен, сегодня мы должны сделать наши сердца больше, чтобы в них хватило любви. И для глупых политиков с той стороны, и для нерешительных с этой, и для тех, кто бьет, и для тех, кто лжет, и для колеблющихся слуг народа, для всех. Любви должно быть много, чтобы простить и понять, что в войне против однокровных победа – это любовь, все остальное – поражение.
А ось актриса Руслана Писанка довго мовчала, але останні події не залишили її байдужою. Вона розмістила на своїй сторінці у Фейсбук інформацію про зниклого автомайданівця Дмитра Булатова. Російські зірки теж жваво реагують на події в Україні. Ксенія Собчак підтримує євроактивістів.
Читаю сводки из Украины и думаю, вот что значит настоящее гражданское сознание. Люди, которые не позволяют с собой не считаться.
А продюсер та чоловік російської співачки Валерії Іосіф Пригожин навпаки засуджує дії євромайданівців. У своєму живому журналі він пише.
Ситуация в Украине вышла из-под контроля и требует немедленных и решительных действий со стороны правительства. Я не понимаю, сколько можно смотреть, как людей, приносивших присягу государству, безнаказанно закидывают коктейлями Молотова, как разрушают один из древнейших городов, как пытаются разделить страну на две части.
А співачка Софія Ротару у своєму твітері закликає до миру.
Остановитесь, мы же одна страна.